Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. В сучасному світі гроші – це вже не просто засіб обміну. Я розповідав вам про перші гроші, про перше підприємництво, про перші обміни, але сьогодні це вже геополітична зброя. А найпотужнішою з них вже десятиліттями є американський долар. Ми з вами говорили про те, чому американський долар такий особливий. Ну, як мінімум, тому що практично 60% золотовалютних резервів всього світу зберігаються саме в доларах США. На нього орієнтуються навіть ті країни, які часто сперечаються з Вашингтоном. Наприклад, саудівський ріал чи, скажімо, гонконгський долар прив'язані саме до американського зеленого. В доларах продається нафта, золото, більшість глобальних активів. Це як така загальна світова операційна система. Але не тільки ж золотовалютні резерви, ще практично 60% всіх кредитів і депозитів також здійснюються в доларі. Оцей відсоток він з часом зменшується, але залишається надзвичайно високим. Більш того, майже 90% всіх операцій з валютою на форекс-ринку в парі одна з валют – це долар. Ну, тобто без долару уявити собі сучасну економіку просто неможливо. Але щось почало змінюватись. З початку року індекс долара впав більш ніж на 8%. Водночас євро зріс проти долара на понад 9% і торгується на рівні близько долара 13 центів. І прогнозують, що до кінця року він взагалі може піднятись до долара і 20 центів. Ну і звісно, що це все є не випадковим, а це є результатами тих рішень і тих заяв, які регулярно робить Дональд Трамп. І у мене таке враження, що послаблення американського долара є одним з елементів його економічної стратегії. І в цей момент слово бере Крістін Лагард, президентка Європейського центрального банку. Вона виступає в Берліні з гучною промовою. Світова система змінюється, каже вона. Багатосторонню співпрацю змінює тепер логіка нульової суми. Да? Що таке логіка гри з нульовою сумою? Одна сторона виграє, значить інша обов'язково повинна програти. Да? Тобто це така певна деградація в мисленні і в підході до ведення справ. Да? Тому що насправді вищий пілотаж – це коли ми виходимо за межі гри з нульовою сумою, коли ми разом виграємо більше, ніж кожен з нас по окремості, коли дважди два – це не 4, а більше.
Так от, Крістін Лагард каже, що так от ситуація розвивається, і статус долара вже не є гарантованим. І це не просто фраза, це політична заява, тому що євро прагне більшої ролі в світі, і це шанс, каже Лагард. Вона окреслює три ключові умови, за яких це стане можливим. Перше – це геополітична стабільність. Євросоюз має залишатися прихильником вільної торгівлі, але водночас мати чітку систему безпеки. Друге – це економічна привабливість. Європа повинна стати магнітом для глобального капіталу з глибокими і ліквідними ринками. Ми з вами говорили, до речі, про звіт Маріо Драгі, колишнього центрального банкіра Європи і прем'єр-міністра Італії, який зробив дуже серйозну глибоку діагностику конкурентноздатності стану економіки Євросоюзу в порівнянні з Сполученими Штатами Америки, в порівнянні з Китаєм. І він надав рецепти, що Європі треба робити для того, щоб відродити свою конкурентоспроможність, тому що насправді, на жаль, на превеликий жаль, Європа поки що програє і Сполученим Штатам Америки, і Китаю як таким великим економічним конкурентам. Ну і третя складова, про яку каже Лагард, це юридична і політична єдність, верховенство права і здатність колективно протистояти зовнішньому тиску. А цей зовнішній тиск тепер вже виходить не тільки з недружніх країн, да, а від союзних країн, таких як Сполучені Штати Америки. І це не просто ідеалізм. Євро з вищим статусом резервної валюти – це конкретні вигоди. Да? Експерти наголошують, що це і менші витрати для запозичення урядів, це менша вразливість до валютних коливань, це більший захист від такого політичного шантажу, який сьогодні робить Дональд Трамп по відношенню до Європи. Це дозволить Європі краще контролювати власну долю, підбиває підсумки Лагард. І вона не одна. Членкиня Ради Європейського центрального банку Ізабель Шнабель додає, ми маємо історичну можливість. Якщо США повернуться до тарифної політики Трампа, євро може стати новою такою тихою гаванню. Шановні друзі, а як вважаєте ви, повернеться Америка до тарифної політики Трампа чи ні? По-моєму, вона ніколи не відходила від цієї політики. Крім того, що суд заборонив митні тарифи Трампа там буквально на день, і Трамп виграв після цього апеляцію, да, то про яку ще зупинку ми говоримо? Про те, що Трамп відступає із 145%, знижує мита проти Китаю до 30%. Так, 30% – це драконівські просто митні тарифи, це надзвичайно жорсткий протекціонізм. Да? Просто 145% – це такий психологічний тиск і скажімо, торги, але 30% – ну це колосальні економічні реалії. До речі, в цьому місяці митні платежі до американського бюджету побили всі рекорди. Я поділюся з вами графіком в моєму Patreon і в телеграм-каналі. Ви зможете самі в цьому переконатися. Але взагалі не всі вірять в цей сценарій. Да? Аналітик Арон Гіл каже прямо, гегемонія долара залишається непохитною. Європа роздрібнена політично і досі залежить від безпекової парасольки Сполучених Штатів Америки. Євро не має глобальної глибини, каже він. Інший експерт Джон Пласар додає, долар – це 60% світових резервів. У нього поки що немає справжньої конкуренції. Ну і дійсно, коли ми говоримо про євро, то його частка в резервах не перевищує 20%. А якщо ми говоримо з вами про міжнародні контракти, запозичення і так далі, там ситуація схожа. Тож, чи впаде американська імперія долара, чи злетить євро на нові глобальні висоти? Світ ще не зробив свого вибору, але битва за валютну гегемонію вже почалася. І тут виникає велике питання, яке вже лунає в Україні. А чи потрібно Україні переходити на євро? Тому що я бачу багато людей, які переконані, що Україні вигідно і потрібно переходити на євро. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Прокоментуйте, будь ласка, під цим відео. Я обіцяю, що в одному з наступних ефірів ми з вами економічно, не політично, а економічно розберемо, чи вигідно це Україні. Взагалі тут багато підводних камінь. От в цій валютній такій політиці це вже навіть більше, ніж політика, тому що це геоекономіка і геополітика. Тому що, наприклад, чи вигідно Європі, щоб євро мав більшу вагу в світі як резервна валюта? Вигідно. Це можливості більшого впливу на світову економічну фінансову систему. Чи вигідно Європі, щоб євро посилювався системно і послідовно по відношенню до долара? Я думаю, що ні. Тому що якщо долар буде слабшати, а євро сильнішати, то це означає, що європейський експорт до США буде ставати все менше і менш конкурентним. США прагне протилежного. Вони хочуть слабкий долар для того, щоб входити як ніж в масло, в тому числі в європейський ринок. Подивіться, що китайці роблять багато років, штучно послаблюючи валютний курс своєї грошової одиниці. Те, за що з ними борються безуспішно, треба сказати, переважно Сполучені Штати Америки. Вони борються з Китаєм, намагаючись зупинити його проти штучного послаблення курсу юаня. Але їм це дуже слабко поки що вдається. Так от, чи варто Європі мати сильне євро, яке буде зміцнюватись з часом? Да? І чи варто Україні, по-перше, прив'язуватись до євро замість долара, а по-друге, переходити на євро при вступі до Євросоюзу? Це таке велике питання з такою неочевидною відповіддю, але це буде тема нашого окремого ефіру. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за поширення цього відео, за вашу підписку. Це важливо, сприяє економічному просвітництву. І окрема подяка за підтримку на Patreon. Тут на YouTube, на Монобанку ви допомагаєте поширювати україномовний контент про економіку, розвиток та інновації. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.